При в'їзді до Є С з сумою більше десяти тисяч євро необхідно декларувати гроші, інакше їх можуть конфіскувати. Єврокомісія пропонує дозволити митникам конфіскувати і меншу суму, якщо виникне підозра, що гроші призначені для фінансування тероризму. І це ще не все.
Thanks to the new rules on mutual recognition, which we propose today, the bank accounts of the suspects, for instance, these radicalized people, persons preparing the terrorist attack, located in all the concerned member states.
Завдяки новим правилам, погодженим усіма сторонами, банківські рахунки підозрюваних, наприклад, радикалів, які планують теракт в одній з країн Є С, мають бути заморожені упродовж максимум сорока восьми годин.
І ще один запобіжний захід – ті, хто здійснюють грошові перекази з передоплаченої кредитної картки на суму від ста п'ятдесяти євро, муситимуть засвідчити свою особу. Національні служби безпеки матимуть доступ до даних всіх інших служб в межах Є С. Доступ до усієї інформації отримують також Європейське агентство прикордонної та берегової охорони Frontex і Європол. Законопроект Єврокомісії ще має бути ухвалений країнами-членами Євросоюзу, а також Європарламентом.